Механічний годинник Winner Chocolate. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Для того, щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний вам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Для того, щоб підзавести годинник, в положенні, коли штифт притиснутий щільно до корпусу, ми прокручуємо його <clears throat> протягом п'ятнадцяти-двадцяти обертів. Так ми підзаводимо годинник, та він не буде у нас зупинятися.